Я дякую вам, хлопці, за життя. Я дякую вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття, та більше не повернетесь додому. Ви йшли за нас, ви йшли на вірну смерть. Ви не боялися нікого і нічого. Ви захищали своїх мам, жінок, дітей. Ви знали, що ви робите і для чого. Хто міг подумати, що трапиться таке? Хто міг подумати, що в мирную годину підуть батьки ховать своїх дітей, які стояли на Майдані за Вкраїну? Небесну сотню прошу вшанувати, Небесній сотні дякувать доскону. Це те найменше, що ми можемо віддати, щоб ви відчули, як склоняємось додолу. Вас пам'ятати будемо завжди, і з вами будемо боротись за країну, за ту країну, де нема брехні й війни, за нашу й вашу мирну Україну.